А це мій лук, в якому я зачищаю. Такі тут вушка, щоб не залітало ніде. Все, тут все закрито. Чик-чик. Красавчик. Так, поставили ми двері. Поставили ми двері на к'юшечку. Маємо зазорчик. Де ти тут? Чик. 4,5. Хопа, хопа, 4,5 де-не-де підзакусує. П'ятерка в нас тут не пролазить ніде. Так, і що ми маємо? Все, дверка сама закривається, все чотенько. Так, що ми маємо за цілий день? За цілий те день. За цілий те день ми маємо зазорчики по 4,5 мм. Двері як в холодильничку закриваються. Маємо крилишко тут. Хоп. Хоп, хоп. І хоп. І считається сторона, ну плюс-мінус ще якийсь день роботи з нею, і вона буде повністю вся отлічніша. Але то, що строю ці зазори, то все, в принципі, до фені, тому що правильно, треба поставити на колеса її, і тоді вони роз'їжджаються і буде знову з чим гратися. Але то таке. І так, ми починаємо другу сторону. Значить, що ми зробимо зараз? Що ми робимо зараз? Варимо той куточок, походу, я так думаю. Потім варимо трубу. Спочатку знімаємо двері. Вот. Надо заварити оцей момент. Наружку тут. Наружку тут треба заварити. Заварити оце вікно. Заварити оцю штуку. Поставити трубу. Накинути поріг, виставити. Потім, що у нас вийде? Виставити передні двері. Почему? Потому. Потому що у нас поріг вот аж посюди йде. Повністю стойкою з всією цією штукою суцільною. Так, просили мене зняти відео, як я варю там ці всі прикольчики, да? Так от, зараз от підрізали. Підрізали. Тут чуть-чуть десь де не сходиться, десь. Вот. Сейчас отверточкою підгинаємо сюди наружу. Вот. Вот так от. І чик. І підгинаєш, і заподлицо робиш. І зараз будемо робити прихваточка. Підрівняли прихваточка, підрівняли прихваточка. І все, і ждемо, остиває. Остило. Біля них точка, точка, остиває. Потім тут і ще десь. І потихеньку-потихеньку так весь шов обварюється.
Вот, є перші точечки. Чик-чик-чик-чик-чик. Підігнав це все отверточкою заподлицо. І зараз починаємо варити. Тут капочку з кутка, бо потім, якщо дійдеш до кутка, тут буде неудобно, бо воно почне пропалюватись. Я завжди починаю з куточка. Чик. Потім зараз десь дамо тут точечку. Буде остивати. Остило. Далі йдемо тут. Допустим, тут. Остило, знову сюди вертаємося. І так от в розбіг варимо, але даємо нормально остивати. І чим подальше варимо. Не так, що точка, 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 типа, біля цих сразу же валити. То це буде гибель. А просто дав точку тут, точку тут, остило, потім в другому районі, там, там, дивишся, десь підгибає, зачищаєш, з потерочком підтягуєш, все, чик-чик є, далі вариш, вариш, вариш. Допустимо, втягується, нічого страшного, з потерочком чик, надувається, допустимо, в мене таке було. Вариш без зазора або з дуже мінімальним, <clears throat> його починає вести і починає цю всю фігню надувати. У мене було на тій стойці наружній. Що я робив? Правильно. Зчистив це все, зачистив, розрізав, посадив і знову тик-тик-тик-тик і погнав-погнав.
A few moments later.
От точка, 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 точка була. Це все зашліфувалось поки на чернову. Далі ми підчищаємо тут, продивляємося напільником, де в нас яма. У нас тут невеличка ямка. Спотирем, зашліфовуємо, і все у нас виходить ідеальніше.
6 months later.
Так, що ми наробили? Що ми наробили? Варили туди трубу, не знімав. Нема щось натхнення те знімати, там нема що знімати. Тут накинули цю всю боковиночку. Тут все плюс-мінус сходиться. Сходиться. Тут все теж сходиться. Тут ще чуть-чуть подрізочку треба буде зробити, а тут ідеально. Як на мене, ідеально. Зазорчик, ну, чуть-чуть великоватий, но її ще би чуточку вверх підняти. І взагалі буде сказка. Це лишається сплошняк, сплошняк, сплошняк і купа точок. І, по суті, все. По цій стороні можна буде накидати двері, виставляти. І заднє крило. Так, що в нас тут йде далі? Далі ми прихватили тут на точечки з зазорчиком, з таким де-не-де великим. Завариться, нічого страшного. Тут отакий зазорчик. Тут де-не-де отверткою тако підтягуєш либо сюди, либо ту сюди, щоб воно рівненько йшло все. Тут є з зазорчиком. Тут є все з зазорчиком. Зараз треба позаварювати ці всі шви сплошні. Спочатку я, или лично я варю. Во. А потім вже будемо гнати точки. Тут, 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 тут. Потім перейдемо донизу і будемо весь низ заварювати.
І майже готовий. Потім перейдемо на заднє крило, заваримо заднє крило. І це все будемо зачищати і вже спотерити. І по суті буде вже машинка на фініш виходити. Так, і це таки сталося. Начав варити тут і цю всю часть утягнуло всередину. Зараз чіпляємо спотер, беремо сюди в точечку цю і натягуємо її сюди, рівняємо, щоб воно було рівненьке. І це все контролюємо. Ми маємо на даному етапі. На даному етапі ми маємо тут сплошнячок, ще лишилося тут, тут. Ну, тут так само. От, тут сплошняк, тут я підчищав, поки уводить, я його підтягую. Вот, вот. Де дирочки остаються, зачищаємо, заварюємо. Тут готовченко. Тут тільки прихваточки, тут сплошнячок ще прогнати. От оцей. Бо тут сплошнячок вже є. Вот. І лишаться точки. Точки, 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 точки. Так, процес у нас іде. Сплошняк є, вроді показував. Точки є. Точки є. Ця часть є. Ця часть є. Низ почав прихватувати. Далі треба дойти вверх оцей. Ну тут все. І потім переходимо тупо на низ. Так, верхній ряд точок ми пройшлись. І весь низ, весь заварений повністю весь лишається, що зачищати. Оце все підспотерити де-не-де. Віконечко раз заварити і там шовчик дати. І можна складати машину. Так, стоєчка заварена. Зараз підчистимо тут, де буде прилягати, тут не будемо навіть чистити. І віконечко сюди теж є готове. Отак воно сюди накривається. Песня. Так. Готовенько. Заварили, заварили, будемо зачищати ці страшні шви, якісь там не такі, туди-сюди. І тут зачищаємо. Тут можна зачистити, тут зачистити, підспотерити, можна накидати двері, виставляти паралельно, варити отой шов. Так, пройшло у нас трохи часу, і що ми маємо? Ми маємо тут заварене, зачищене. Тут ззаді зачищаємо, переходимо потихеньку сюди. Зачищаємо, точки всі зачищаємо. Тут, тут. Будемо пробувати накидати якісь двері, виставляти.